Вітаю всіх на Луцькому авторинку. Давайте подивимося на автівки в діапазоні 6-8 тисяч доларів. Що продається, дуже цікаво. Робив я супровід по авторинку, шукали Октавію А7 в кузові седан за ціною 12 тисяч, 1,6 або 2,0 дизель. На жаль, нічого такого не знайшли. А зараз подивимося всі автівки. Ціну від 6 до 8 тисяч доларів. Надіюсь, буде цікаво. Гарного всім перегляду. Так, Меганчик, шестиступка, 2010 рік. Я вже його знімав, ціна 6250. Він у нас бензиновий, якщо я не помиляюся. От поряд Opel Astra J, 13 рік, бензин 1,6 за 6700 доларів. Так, V50 Volvo 7800 на 84 кВт, 11 рік, дизель 1,6. Ось продається Сценік, 2010 рік, 1,5 дизель, 6,6. Ось таки Меган третій, 6650, 1,6 бензин 2010 року. Поряд Hyundai i30 7700, 1,4 двигун, 12 рік. Volkswagen Jetta 6800, 2007 рік, 1,6 MPI. На жаль, зачинена. На механічній коробці п'ятиступеневій, ось такий салон.
Повністю обслужений.
Добре. Кажуть, що повністю обслужений автомобіль. Ось так от виглядає салончик. Такі литі диски. Гарненький, йдемо далі.
Ще в багажнику сам можна зняти. Їздив.
Кажуть, молодіжна машина, і в багажнику ще сабвуфер.
Усилитель.
Сабвуфер, музика шикарна. І це все ставилося там буквально в кінець, в жовтні 24-го, бо бумаги є на це все.
В жовтні 24-го року
Один тільки підкрас от дверка, все, а так без рижиків, без нічого.
ставився сабвуфер. Якийсь молодий німець їздив. Ось така джета. Так, поряд Golf Plus, 11 рік, 1,6, 7700 ціна. Подивимося. Шкода Octavia VRS 6700, 2006 рік, 2.0 бензин. Зачинено, можна подивитися, механіка п'ятиступінчаста. Ось так от авто виглядає. Сценік 1,5 дизель, 6850. 2010 року автомобіль. Відчинений, можемо заглянути. 4 склопідйомника, звичайне кермо, тканевий салон, механіка шестиступка, двозонний клімат-контроль і автомобіль в короткій базі. 6 тисяч продається Фабія 1,4 газ бензин 2009 року. Так, продається Гольф 6 в дуже гарному стані. 6350, 2008 рік, 1,6 бензин. Гарний, приємний такий колір. Заглянемо в салон. Механіка, п'ятиступка. Заглянемо в задній ряд сидінь. Ось такий гольфик. Гольф 5, 7900. 2.0 дизель на механіці шестиступеневій. Заглянемо всередину. Що то реально. Опа. Шкіряний салон. Ось шкіряний така обшивка дверей. Такий п'ятий гольфик. За 7500 Кашкай продається в рівненських номерах. 7500 ціна. 1,5 дизель, 2008 рік. Гарно автомобіль виглядає, безключовий доступ.
Механіка, шестиступінчаста, панорамний дах, двохзонний клімат, магнітолка така, шкіряне кермо, тканевий такий салон.
Панорама, безключовий доступ,
Безключовий ще доступ, кажуть, є, панораму я зняв.
кліма, задня камера заводська.
Задня камера видана, гарна комплектація. Ось такий Nissan Qashqai на Луцькому авторинку. Питали, що можна купити до 6,5 на автоматі. 1,6 газ бензин, 5850, Opel Maria. Це так, для прикладу просто. Мимо проходя. Якщо шукаєте якийсь автомобіль і приблизно потрібно зняти ціни, чи є щось таке на авторинку, будь ласка, звертайтеся. Буваю часто в Луцькому авторинку, в Рівному на авторинку, можу пошукати, хоча б для того, щоб прицінитися вам, чи є такі автомобілі, що можна за таку ціну купити. І вживу зніму, розповім. Тобто звертайтеся. А сьогодні автівки від 6 до 8 тисяч. В пріоритеті щось, якщо побачу на автоматі. Ну, ще недовго я буду знімати. Ну, дивіться, яка Audi 7 450, 1.4 TSI, 2009 рік. Яка Audi. Так, Ford Mondeo
Знаєте, то буває.
7400, 2010 рік. На автоматі автомобіль.
Не видно, типу, жінки немає.
Так, за 7,7 Chevrolet Orlando, 11 рік, 1,8 газ бензин. На 7 місць автомобіль, на жаль, зачинений, на механічній коробці передач. До речі, в такому білому кольорі. Далі. За 7200 Octavia A5. 1,8 бензин, повний привід. За 7300 Opel Astra, 2013 рік, 1,7 дизель.
Пробіг 250 тисяч. Mazda 5 продається на авторинку вже в новому кузові. 7800, ручна механіка, дизель 1,6. Фордовський мотор тут, якщо хтось не знає. Глянемо всередину. Шестиступенева механіка, шкіряне кермо, тканевий салон і ось так от автомобіль виглядає в задньому плані. Так, за 7950 продається бензиновий сценік третій 2011 року випуску. Kia Ceed 6300, 2010 рік. Об'єм 1,6 дизель. Заглянемо. Всередина механіка шестиступка, тканевий салон, мультикермо, кондиціонер. Вистачає ось таких Kia Sportage, 2.0 бензин, 6 рік, 6900, клімат-контроль, склопідйомники, механіка, коробка передач. Є такі машини, можна, якщо щось таке шукаєте, можна знайти. П'ятиступка, відкрили мені автівку. Ось так от виглядає салон, такий шкіряний. Раз її відчинили, то візьмемо ми задній ряд сидінь. Така цупка шкіра. Ось Kia Sportage. Бачимо за 7500 Focus. Комплектації Titanium, 13 рік. Ручна механіка 1,6 дизель. Бачимо шестиступеневу механіку, тканевий салон, шкіряне кермо, литі диски і фаркоп є. Трішки не в ціну, але на автоматичній коробці 8750, 13 рік, 1,6 дизель. Ну, відкрийте. На луцькій вже реєстрації бачимо такі литі диски, зимова гума. Заглянемо в цей, це четвертий. Бачимо салончик автомобіля. За 7200 можна придбати ось таку Audi A4.
На 1,6 з 1,6 двигуном атмосферним. Підемо, обійдемо цю Audi, автомобіль в кузові седан, ось такі литі диски. Остання гума. Ще трошки салон зніму. Ось такий маємо салон. Audi A4 за 7200. Також трішки не ціну, 8200, але я думаю, якщо сторгуватися за 8, цей автомобіль можна придбати. 11 рік, 1,7 дизель. Механіка шестиступка, Opel Astra J. Гарненький автомобіль. На механічній шестиступеневій коробці передач, тканевий салон. Ось так от він виглядає. А також за 8200 продається Тауран 1.4 TSI на автоматі. Автомобіль, на жаль, зачинений. Можемо через віконечко так подивитися на салон автівки. Обійти його з заднього плану. Стальні диски, ось така гума зимова. Ще хороша, його відчинили нам. То нічого, якщо я знімаю? Поняв? Луцький авторинок. Також в діапазоні від 6 до 8 продається ось такий гольф. 1.4 MPI, 6,7 його ціна, 2009 рік. Можемо заглянути всередину, механіка п'ятиступка. Чистенький, гарненький гольфик. Так, Hyundai Tucson, 8200 його ціна, повний привід, 2007 рік, 2.0 бензин. Шкіряний салон світлий, на механіці п'ятиступці. З люком, є люк. Фаркопчик, литі диски, така зимова гума, що походить трошки. Ну що ж, був такий луцький авторинок. На рахунок підбору звертайтеся, працюю рівно в Луцьку. Допоможу підшукати автівки. І якщо щось цікавить, щоб далеко не їхати з свого міста, можу тут походити, зорієнтувати по цінах, сказати якийсь відгук, що бачив, яке воно, як виглядає на очі. До нових зустрічей і миру нам.
Ні, ні,
Металіст.
да?
Так, якась алюмінієва чи які.